Сьогодні у Львові дуже гарний сонячний ранок. І в цей чудовий день я маю нагоду від імені онкологів нашого міста, від імені онкологів нашого Львівського онкологічного центру привітати Серв'є з визначною датою. Чверть століття ця компанія представлена в Україні. За цей час наші онкологи добре познайомилися з виробами, дуже якісними, ефективними ліками, які застосовуються в онкології. Багато досліджень клінічних, в яких брали участь і українські онкологи, випробовували, досліджували ефективність препаратів компанії Серв'є. Зокрема, можу назвати таких два великих дослідження в галузі колоректального раку. Це дослідження одного з препаратів компанії Серв'є в комбінації з іншими деякими препаратами, яка показала свою ефективність, власне, у хворих, які мають метастатичний колоректальний рак. І хворі зберегли ще якість життя і можуть лікуватися препаратами компанії Серв'є. Результати цих досліджень опубліковані в найкращих журналах світу. Є такий журнал, який New England Journal of Medicine, це журнал, який видається в Гарвардському університеті. Він публікував результати дослідження одного з препаратів компанії Серв'є по колоректальному раку. І серед авторів цієї статті, дуже високо цитованої статті, є професор Бондаренко з Дніпра. Мені доводилося також брати участь у кількох дослідженнях компанії Серв'є, доповідав, навіть мав честь доповідати стендову доповідь на конференції Американського товариства клінічної онкології 2 роки тому. Дослідження це було успішним, і воно показало, що один з препаратів компанії Серв'є є не тільки ефективним, а добре сприймається пацієнтами, зберігає якість їхнього життя достатньо тривало. Компанія Серв'є в Україні відома тим, що вона дуже підтримує навчання лікарів. Запроваджена компанією серія конференцій під керівництвом професора Ковальова з Запоріжжя. Ще треба згадати одне. 3 роки тому під обстрілом ракет представники компанії Серв'є надали нашому онкоцентру гуманітарний вантаж, гуманітарну допомогу одного з препаратів, який широко застосовується при лікуванні ще одного дуже такого тяжкого захворювання – це рак підшлункової залози. Хочу побажати компанії Серв'є подальшого процвітання, розробки нових препаратів, допомоги Україні в такому важливому питанні, як едукація, навчання лікарів. Сподіваюся, що наступні ювілеї ми зможемо представити ще більше нових випадків успішного лікування препаратами компанії Серв'є.